Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України, ну і слава українському народу. З вами канал Мазур Ярик. І в мене була колись рубрика "Від болта до трактора". Тут я таки нову маячку не знайшов. Але почти другий, третій двір. Отакі Т-25, Т-40, є і донфрени. Але мають люди, тому що самі вирощують. Ну і, як то кажуть, щоб другу не просити, була така можливість, вони собі покупляли такі тракторці, бачите. А навіть колись була коняка, отака бричка, бачите, така бричка, просто люди собі живуть маленько. Я вас техніку покажу, яку він має. Оце бачите, ромашка перекидати сіно. Отакий плужок підгортати. І, як то кажуть, сам пан склепав, отакого покупляв в Польщі. Редуктор, оце все він покупляв, бочку віддільно. І таку розбризкувач такий. Бачите, на косілку сама рама зроблена. І підцепив і бризкає картоплю, пшеницю, що треба. І є двохкорпусний плуг для нього. Так як тут піщаний ґрунт, ось такий двохкорпусний. Це якраз для нього, каже, 25-ка якраз підходить. Ну, кажу, тут піщаний ґрунт. Ну і далі можу показувати. А такий культиватор є. Кожен вже собі. Ну і, звичайно, без копачки тут не обійтися. От є така польська копачка. Прицепляєш. І вона, бачите, редуктор від колеса і копає. І борони, як то кажуть. От так. Це, що можна тут купити. Купляють, звичайно, все, ну і самі роблять. Просто я підійшов. Це як ходити тут, як то кажеться, до кожного, що тут колібини які, чи ще їх назвати, то вони тут добре, як то кажеться, різну техніку можуть зробити. І ще вам покажу таку сортировка картоплі. Бачите, тут крупніше виходить поставити мішки, тут середня, ну а тут дрібна.
Ось таке в нього є, бачите? Це теж польське, привіз з Польщі. Є вручну, бачите, вручну крутиться. Ну, можна теж редуктор поставити, але це вручну. Можна і редуктора поставити і зробити собі. Це хто продає, звичайно, картоплю, сортировку. Хто продає молодою. Ще би якби водичка тут була, звичайно, було взагалі капітально. Я це так просто думаю, як у нас там на півдні займається України, на Херсонщині. Воно так непогана штука. А тут тільки для сортировки теж можна картоплі насипав сюди зразу з поля. Розсортував крупніше, середня, ну а мілка вже собі оставив. І так теж можна на базар відвезти. І ще одне, що цей апарат продається, бачите? Цей апарат продається. Ось такий апарат. Хоче пан 12 тисяч. Щоб самому зварити, знайти, як то кажеться, той метал, та й волокіта, і редуктор. І тут треба ж багато чого. А так готові. Кому буде інтересно купити такого, от такий агрегат. Буде телефон внизу в записі. Я прийшов до свого знайомого, як то кажуть, давно знаємося, але не бачились давно, так як я сюди приїхав. І одне здивувалося, що тут широкі колеса. Кажете, польський варіант приходили з широкими, бачите? У нас на Т-25 вузький, а тут широкі, такі як, ну, ширші, коротше. Трактор не продається, просто я показую такі Т-25. Бачите. І обробляє гектар. В такому тракторці гектар. Але воно буде, як то кажеться, скоріше. Не так, як гектар можна було і мотоблоком обробляти, як в мене гектар. Я можу вдома мотоблоком робити. Ну, звичайно, у нас там на Херсонщині тверда, тяжка земля, це не великі копані. У нас більш і тут Вова, як взяти Львівщину. У нас більш там Твердий ґрунт, глинястий. І вона як засохне, такий тракторець не, як то кажеться, не потягне. Навіть двокорпусний плуг. Одно може. Ну і це хіба якщо сиро, тоді може орати. А так, переважно хватало мені на гектар. Це мотоблока, але орати все одно треба. Але тут можна було, я кажу, що тут як пушок земля, хватило б на гектар і мотоблока. Хоч навіть воздушного 9, як в мене є. Це я вже знаю по-своєму, бо тому що робив. А це так, така, бачите. І привезе все. Раніше коні були, осталася кібричка, але катають. Привозять кабак, картоплю, все, що хочеш. І на цьому я буду закінчити своє відео таке. Просто скучився за Новою Маячкою, так як там можна було знімати дуже багато желіза. Дуже-дуже. Навіть отакі, бачите, от такий противовес десь би і пішов. Бачите, лежить собі, а і би десь примінили вже на противовес. Хоч тут металу, кажу, теж багато, але немає такого, як то кажеться, такої, як у нас на Новій Маячці, такого базарчика. Всім здоров'я, Україні перемоги. А кому такий агрегат, бачите, непоганий, будь ласка. Телефон буде внизу в описі. До побачення.